Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Неділя, 30 березня. І це буде коротенький огляд розсади надвечір. На дворі дощик поливає сьогоднішні наші ранкові посіви. Почнемо з розсади, яка ось тут у нас на віранді, яка живе за сонячним календарем. Так, це у нас капуста пекінська, капуста брокколі Монако, капуста ультрарання. Це у нас тут петунії. Це капуста корсума. Сходить вона пізніше за ту. Думали, взагалі її не буде, але почала сходити. От це м'ята, золотий ювілей, а поміж неї сходить перець купець, також 1,5 місяці від посіву почав сходити. Так, тут у нас лаванда. Ну, видно вже по живцям, що немала кількість їх прижилися. Є ось які загинули, але переважна більшість все ж таки прижилося. Ну, а тепер розсада, яка у нас на додатковому освітленні. Так, баклажани. Ось так вони виглядають. Вже по декілька у них справжніх листочків. Все це треба вже пікірувати, але їх нема де тримати, тому вони чекають, поки розпогодиться, так, щоб їх перепікірувати і вже віднести в інше приміщення. Там немає опалення, тому чекаємо. Та сама історія із перцем. Вже його треба пікірувати. Також чекаємо, поки розпогодиться. Тютюн посіяний 14 березня. Тютюн посіяний 1 березня. Ну, там перчик. Тут чекаємо на сходи помідорів, і вони вже з'явилися. Почали сходити найраніший і фітофторостійкий. Ось з'явилися перші петелечки. Я думаю, вже завтра їх буде досить добре видно. Ось одна, ось друга, третя. В общем, починають сходити помідори. Ну, це, напевно, і весь огляд розсади. Розсада підростає. Ось так вона на сьогодні виглядає. Розсаду ми нічим не підживлювали. Полили перчики. От. Не було інтернету, обіцяв викласти відео, коли будемо поливати перець, але не було інтернету. От. Лайф з'їв кошти. Тож розсада собі потихенечку росте і чекає вже настання квітня. От. Ну, таке коротеньке відео. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.